Ці кадри російських окопів біля дитсадка журналісти Суспільного зняли після деокупації Нового Бикова. Їх облаштували у дворі між дитячими гойдалками із того, що знайшли на території закладу.
Це теж зняли ж, мабуть, звідкись дах, щоб прикрити це все. Тут зручно було перебувати. Людьми прикривались, дитячими закладами прикривались, мирними жителями прикривалися.
На період окупації тут вільно себе почувало 1500.
Директорка закладу Наталія Єрмак каже, росіяни зайняли дитсадок, бо тут було найкраще у селі укриття. По собі лишили пограбовані кімнати, немає скла у всіх вікнах, вибиті усі двері, розбитий дах, зруйнована стіна та перекриття між поверхами. Інші стіни в тріщинах від попадання снаряду.
Деякі вже бояться заходити <laughs> на цю сторону. Ну, дуже аварійне, але ми ходимо, ви знаєте, своє рідне. Упали плити вже не тільки другого поверху перекриття, а і першого. Тут зруйноване вже майже все.
В цих кімнатах були ясельна та середня група. Пошкодження тут Наталія Єрмак називає найбільш критичним. З її слів, прилетіло по садочку у березні між 15 та 19 числами. В той момент в селищі лишалися одиниці мирних жителів. Рік по тому масштаби руйнувань тільки збільшились.
Зробили свою справу снаряди і погодні умови. Бачите, стіна вже зараз, зараз рухне. Дуже боляче на все це дивитися.
Криша в такому стані, що її не можна було закрити плівкою. Ми закривали плівкою будинок культури, ми закривали плівкою, ось церковна громада плівкою там закриває кришу на церкві. Там не було можливості. Там криша зроблена басейном. Тобто, якби ми накрили щось, то ми б зробили там басейн.
Зі слів Ігоря Костоварова, для відновлення цього садочка у сільській раді отримали експертний висновок та до кінця минулого року зробили проєктну документацію.
Мінрегіон погоджує цей проект, але ще будуть і зміни до цього проекту. Стан погіршився цього приміщення, зараз будуть там додаткові роботи, але крім того, додатково в проект будуть внесені зміни, де буде повністю зроблений благоустрій території, огороджа території, дитячі майданчики, меблі, які не було у попередньому проєкті.
Попередньо вартість робіт може зрости від 15 до 25 мільйонів.
Зараз цей проект буде вартувати десь раза в півтора більше, але коли він буде реалізований, то наші діти зразу все буде.
Хочеться вірити, що це все відновиться. І знову почуємо ми не тільки <laughs> торкотіння голубів, а й веселий дзвінкий сміх наших діточок.
Із 1 вересня минулого року 36 дошкільнят Новобиківського старостату, із яких 15 ясельного віку, навчаються у приміщенні шкільної майстерні. Тут проводять 4 години із 9 до 13 без харчування. Необхідне для початку роботи отримали від волонтерів, місцевих підприємців із сільського бюджету.
На даний момент у нас дві групи, але у зв'язку з тим, що мало приміщення у нас не вистачає, ми знаходимося отут усі разом. Отут роздягаються наші дітки, є туалет у нас тут, є у нас усі, ну як то кажуть, умови пристосовані, є в нас тут гаряча вода, є <laughs> бойлер.
Тимчасово переїхав сюди і портрет Тараса Шевченка, який принесли зі зруйнованого садочка.
Ми його відновили, почистили, і на даний момент він наш оберіг.
І ще один портрет Кобзаря виготовила власноруч та принесла із дому одна із працівниць закладу. Він у ігровій кімнаті. Нині на території садочку облаштовують кухню, аби діти могли харчуватися. Так зможуть організувати повний робочий день. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.